Ми вітаємо в студії Сергія Деркача, заступника міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. Пане Сергію, дякуємо, що прийшли до нас сьогодні.
Доброго дня.
Ми знаємо, що ви були і на самому кордоні, і в Брюсселі про це говорили. Чи можемо ми почати з якоїсь такої обнадійливої новини, чи в нас полегшиться ситуація на українсько-польському кордоні?
Доброго дня. У нас є хороша новина. Хороша новина в тому, що сьогодні з півночі запрацює новий пункт пропуску для пустих вантажівок Угринів – Долгобичув. Це пункт пропуску на польській стороні, це спільний пункт пропуску, там, де працюють українські прикордонники і митники, і польські. Цей пункт пропуску функціонуючий, але там не проїжджали вантажівки, тільки легковий транспорт і автобуси. Від фактично понеділка там будуть проїжджати вже пусті вантажівки, що однозначно...
Звідки куди тепер уточніть?
І в чому суть, чому саме порожні вантажівки? Це ті, що повертаються?
Чому порожні вантажівки? Тому що для того, щоб на пункті пропуску створити якісну перевірку вантажівки з вантажем, потрібно спеціально мати сканери, обладнання, додатковий персонал, який буде перевіряти фітосанітарний, ветеринарний контроль. Тобто це дуже довготривалий процес. Але для того, щоб збільшити спроможність пунктів пропуску загалом і ще дати одну якусь лінію там, де можуть проїжджати вантажівки, якраз вирішенням ситуації може бути і додаткові пункти пропуску для саме пустих транспортних засобів. Вони будуть їхати там з пунктів пропуску там, де є вантаж, на пункти пропуску там, де є пусті транспортні засоби, що дасть можливість збільшити рух як з вантажем транспортних засобів на інших пунктах пропуску, так і збільшити спроможність якраз взагалі всієї лінії кордону.
А як це сприятиме вирішенню ситуації? Туди не прибіжать ці активісти польські, які блокують інші три пункти пропуску?
Ми дуже сподіваємось, що цей пункт пропуску не тільки не заблокують, цей пункт, відкриття такого пункту пропуску стане одною із тих заходів, які допоможуть саме розблокувати кордон, тому що під час перемовин як в Брюсселі між Україною, Польщею та Європейською комісією було встановлено декілька заходів, які, на думку трьох сторін, були би на сьогодні достатні для того, щоб вже розблокувати кордон і фактично збільшити ефективність і спроможність пунктів пропуску для того, щоб машини рухались, курсували швидше і ні в кого не було проблем з стоянням в черзі і з вантажними перевезеннями. Як в українців, так і в польських перевізників, ну так само і в інших країн, які так само курсують через наші кордони. І ось цей захід, він однозначно пришвидшить рух через кордон, зменшить черги, як ми розуміємо, але дуже важливо, щоб, звісно, кордон був повністю розблокований. Тому це такий крок, який для нас сьогодні дуже важливий.
Пане Сергію, коли ви говорите про перемовини з Євросоюзом і Польщею, у мене особливе питання до Польщі, тому що вона зараз дуже неоднорідна, так? Яка позиція взагалі уряду Польщі відносно тих людей, які безпосередньо займаються блокуванням? Чи вони підтримують, чи в Польщі зараз ми опинилися в такій ситуації, коли уряд переходить з одних рук в інші, і чи ми стали заручниками цього? Ви глобально як бачите вирішення проблеми на кордоні?
Те, що декларує польський уряд, це, звісно, не підтримка ось цієї блокади з одного боку. З іншого боку, ми бачимо, що блокада продовжується. Ключовий такий меседж, який несе фактично польський уряд, про те, що дозвіл на блокування кордону дала місцева влада.
Угу.
І уряд не має фактично можливості втрутитися в діяльність місцевої влади і фактично фізично розблокувати кордон. На нашу думку, це не зовсім так, хоча, звісно, дійсно дозвіл дає місцева влада і так само скасувати її може місцева влада, але, звісно, під кожним кордоном стоять працівники польської поліції, а це вже фактично представники уряду Польщі, які так само регулюють рух, не пропускають транспортні засоби, фіксують порушення про те, що, наприклад, не проїжджала гуманітарна допомога, не проїжджали небезпечні вантажі. І ми про це в свій час говорили. Ми говорили про те, що ось ці всі випадки порушень, вони вже є достатньою підставою для того, щоб скасувати ці протести, причому в поліції є достатньо фактів перевірити ось цю інформацію. Але, знову ж таки, поліція намагається нейтрально себе поводити, нібито і не втручатися в ситуацію, хоча вони так само не пропускають вантажі, перенаправляють рух. Ми на останніх зустрічах цього тижня з представниками польського уряду, з різних міністерств, до речі, в тому числі і Міністерства внутрішніх справ, погодили, що дійсно небезпечні вантажі і гуманітарні вантажі мають проїжджати. Ми погодили про те, що у нас є декілька заходів, про які ми домовились, які будуть представлені протестувальниками саме від польського уряду, і ці заходи мають, скажімо так, вплинути на процес розблокування кордону, і кордон має бути розблокований. Більше того, на останній зустрічі Європейська комісія, коли ми розглядали ось ці заходи, вони сказали, ми впевнені, що цього на сьогодні достатньо, і вони були, скажімо так, дуже націлені на те, щоб польська сторона врегулювала ситуацію до кінця п'ятниці. Но ми бачимо, що ситуація досі там.
Пане Сергію, ви говорите про те, що порожні фури зможуть проїхати по окремому пункту пропуску. Так? Гуманітарна допомога і небезпечні вантажі зможуть, за вашими домовленостями, говорите, проїхати теж цю блокаду. А як ці всі новини сприймають українські водії, які там досі стоять заблоковані, які чи не вважають вони, що а ми в останню чергу, чи що? Тому що ось порожні фури поїхали, небезпечні вантажі поїхали, а я зі своїми там телевізорами, холодильниками чи ще чимось стою. Ну от яка реакція?
Але перед тим, як пан Сергій дасть відповідь, давайте подивимось, от буквально нещодавно наші кореспонденти зняли свіже відео, що відбувається на Корчова-Краківець, пункті перетину, і, власне, про що Руслан говорить, в якому там стані наші водії.
Закінчуються ліки, в багатьох закінчуються гроші, в багатьох закінчуються харчі, паливо, да, все. Є дуже багато хворих людей. Сашка, продукти закінчились, газ закінчився, печка зламалася. І, до речі, вчора йому дато, що ще стало зле, повний джекпот. Відбулася в нас акція.
Ось акція протесту. Ми намагалися об'єднатися з хлопцями, з нашими колегами з траси. Ми йшли полями приблизно 5-6 кілометрів, да, до них. Ось, потрапили на блокаду відносно з боку польських поліцейських.
Ну, це так маленький епізод про те, що зараз переживають українські водії, що на них чекає і хто, власне, може стати арбітром в нашій суперечці з поляками, але дієвим арбітром.
Ми кожен день фактично працюємо для того, щоб і допомагати нашим водіям, і фактично розблокувати кордон. Що стосується водіїв, ми створили спеціальний штаб, який їм допомагає. І, звісно, ось ці всі домовленості, вони недостатні. Головне – розблокувати кордони. Нам хочеться, щоб кожен водій потрапив нарешті додому. І в принципі, для того, щоб наша економіка працювала, економіка і Польщі, і Євросоюзу, потрібно здійснювати постійно вантажні перевезення. Тому наша ключова мета зараз це розблокувати кордон. На нашу думку, ті домовленості, які були зроблені минулого тижня, вони достатні для того, щоб це зробити. Єдине, скажімо так, єдине питання, яке постійно зачіпає польських протестувальників, це питання повернення до дозволів. І вони його не полишають. Єврокомісія сказала, що це питання зараз не на часі, ми не можемо його розглядати і ми не можемо так швидко прийняти рішення про скасування угоди, оскільки воно діє до 30 червня. Про це і наголошує польський уряд. Тому, якщо і далі протестувальники будуть наголошувати на цьому заході, тоді питання до польського уряду, чому не приймаються які активні заходи для того, щоб цей протест скасувати.
Пане Сергію, от говорячи, продовжуючи тему арбітра, який може бути ефективний в цій ситуації, як Марічка сказала, і чого ми очікуємо від транспортної ради ЄС, яка буде завтра відбуватися і де буде також обговорюватися питання блокування польськими активістами українського польського кордону?
Наскільки нам відомо, польська сторона завтра підніме питання про те, що у них деякі польські перевізники фактично постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення, тому що їх деякі ринки були зачинені, як вони кажуть, Росії і Білорусі, тому вони несуть збитки і не можуть продовжувати свою роботу. Але питання в тому, що наскільки українці фактично створили нездорову конкуренцію, тут є велике питання, тому що є багато країн, і ми ведемо перемовини з іншими країнами, і ми знаємо, що багато інших європейських країн підтримують лібералізацію перевезень, вони підтримують рух України до Європейського Союзу, все одно всі кордони будуть відкриті, все одно всі правила будуть єдині для всіх. Тому ми не можемо повертатися назад, особливо зараз в період війни, коли наші логістичні шляхи все ж таки зачинені. Тому що наше розуміння по завтрашній зустрічі – це те, що дійсно Польща підніме питання про те, щоб Як можливо скасувати угоду або її не продовжити. Ми, звісно, будемо стояти за те, щоб не повертатись назад до дозволів, тому що це неприйнятне питання до нас, і ми впевнені, що є багато європейських країн, які точно нас підтримують, тому що вони бачать вигоду від того, що на сьогодні немає дозволів, і так само економіка інших країн добре розвивається через ось цей експорт-імпорт між іншими країнами.
Пане Сергію, я правильно розумію, що такої думки, щоб зараз піддатися на шантаж і погодитись на повернення дозволів, не йдеться з боку України?
Абсолютно, і навіть не може йти про це мови, тому що перша історія – це те, що у нас війна, і від всієї цієї історії фактично виграє тільки Росія, тому що ви знаєте, що морські шляхи зачинені, повітря зачинене, тому у нас єдиний шлях – це дорога і залізна дорога. Тому ми не говоримо зараз про повернення до дозволів. Крім цього, ми навпаки пропонуємо розглянути питання про продовження цієї угоди, оскільки вона вже була раз продовжена, вона була ефективною, і це підтверджують багато європейських країн. Фактично сьогодні тільки Польща і Словаччина якраз піднімають питання, їхні перевізники, причому деякі з них, не всі, про те, що питання відміни дозволів вплинуло на їх ринок.
Пане Сергію, дуже вам дякуємо. Ми тему нашого кордону ще продовжимо сьогодні в національному телемарафоні. Будемо говорити, як постраждав не лише експорт, а як страждає імпорт і що, зокрема, відбувається з ліками і вакцинами. Про це треба окремо говорити сьогодні. Але наразі дякуємо Сергію Деркачу, заступнику міністра інфраструктури, який поділився останніми новинами, що відбувається на нашому кордоні, які можуть бути шляхи вирішення. Попереду ТСН і Соломія Вітвіцька.